Всім привіт! З вами таролог Віктор. Сьогодні зробимо розклад на тему воєнних дій в Україні. Коли закінчиться війна, таро-розклад на майбутнє України. І запитання, які ми сьогодні будемо дивитися, це які енергії зараз панують навколо України, чи наближається завершення війни, які сили впливають на перебіг подій і що може зробити народ України для наближення миру. І так, дивимося. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайки, подобайки. Ви не забудьтеся написати коментарі і підписатися. А хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. Телеграм-канал. Відеорозклад буде проводитися по телеграм-каналі відеозв'язку. Так, і дивимося зараз. Перше, які енергії зараз панують навколо України. Які енергії зараз панують навколо України? Які енергії зараз панують навколо України? Ну, ви знаєте, тут як п'ятдесят на п'ятдесят випадає карта. Хоча мені тут карти нема п'ятдесят на п'ятдесят, то тарологи то й знають, карта п'ятдесят на п'ятдесят немає. Але ж випадає карта обмеження. В деяких регіонах обмеження. Деякі регіони працюють так, як і працювали раніше. Карта праці і навіть як посилення праці. Як більше навіть робочих місць. Ми працюємо, отримуємо кошти. Карта праці випадає. Фінанси. Фінанси, фінанси, поступлення фінансів. Я б сказав, даже не кругом негативна енергія. Не кругом. Тут більше як показує позитивну енергію в деяких регіонах. В деяких регіонах. Люди працюють, люди створюють сім'ї, планують, що буде в подальшому. Але деякі регіони випадає карта закритість, обмеженість. Даже то, що не можуть приїхати. Дехто не може приїхати додому. От які регіони. Ну, якщо на енергію брати, то енергія більше позитивна, чим негативна випадає карта. Але будуть проходити зміни. Карта по суду. Так як очищення. У мене карта випадає, що так як Україна очищається від зла якогось, від якихось недобрих поступків, от чогось по суду ангел проводить як чистку, щоб кожен осознав, кожен продумав. Так воно є. Знаєте, так воно є. Кожний, кожний став задумуватися, кожний став задумуватися за прошле, те, що в нього було, те, що буде. Раніше, знаєте, ви жили, я так само жив. Я не думав за майбутнє так сильно. Не думав за роки вперед. І не думав за прошле. Жив та й жив, добре було. Всі жили. А тепер став задумуватися, що колись жили добре, але щось було не так, щось не хватало. І за того так і пішло все. І от тепер як очищення йде, колісниця, швидкість, рух. Ми як переходимо якийсь е, бар'єр очищення і переходимо, е, знаєте, швидко. От колісниця, швидкий рух, захист, закритість. Учимося по-новому жити, учимося захищатися, дивимося вперед, в розвиток, строїмо плани, перспективи майбутнє. Даже тут карта випадає як нова робота із новою енергією. Починаємо, створюємо сім'ї, любов, зустрічі, почуття і так далі. От енергія, знаєте, у українських людей, щоб не було, але вони такі якісь відходчиві. І дуже швидко у них от більше позитивної енергії, чим негативної. І люди добрі в Україні, добрі. Через те, може, і біда така, що люди добрі, бояться комусь щось сказати. І завжди кажуть, моя хата з краю, нікого не знаю. От таке щось. Але тут випадає, бачите, як переродження, велика зміна і швидкий прогрес. Ми вже дивимося вперед, готові боротися, вже знаємо як, вже знаємо, що як було. І от, ну, випадає, хоч і Україну дуже потрясло, дуже важко їй. Багато територій окуповано, багато людей переїхало, загубили, можна сказати, оставили будинки, своє житло, те, що наживали багато років, все пооставалося, але все одно люди остаються людьми. От я скажу, не знаю, можливо, хтось подумає щось по-другому, напишіть мені в коментарях, але я вважаю, що люди остаються людьми, допомагають один одному, і все-таки в Україні люди добрі і хазяйновиті.
Так. Чи наближається завершення війни? Давайте подивимося. Чи наближається ж завершення війни? Хитрі плани. Ех, ну ладно, перевернулись хитрі плани. Подивимося <laughs> далі, що буде. Можу отримати успіх, незважаючи ні на що. Ніхто навіть не догадається, як це все станеться. Гори далеко, гори е, тяжесті, можна сказати, е, позаді. Людина така книжкова. Ну ладно, подивимося, що буде. Чи наближається завершення війни? Чи наближається завершення війни? Ви знаєте, я не хочу далі. Зараз подивимося, чи завершається, чи завершається, чи наближається завершення війни. Чи наближається завершення війни. Ну, завершення війни вже близько. Наближається. Але у мене там далі буде запитання. Так. Добре, якраз тут і подивимося це. Завершення війни наближається. Однозначно наближається. Ми вже навчилися, навчилися хитрувати, навчилися е, по-всякому, дивіться, навчили, навчилися е, захищати. Е, якось, знаєте, сплотилися, багато е, іде допомоги. Але от, е, ну, от мені випадає, що не всі цього хочуть. От не всі цього хочуть. Отак можу сказати. Сімірка пентаклів. Ця карта каже, карта вагань. Я не знаю, що робити. От ідуть і договоренності, і по договоренності навести порядок, але порядок даже, я б сказав, не просто так собі поговорили і все, але на повишених тонах. Тут можна, знаєте, і ділов наворотить, тому що меч в руках. Меч в руках завжди холод, гострота, і можна зробити даже не порядок, а безпорядок. Але рицар меча розставиться точка над «і». Це зависить від переговорів. От переговорів, але тут іде вагання. Вагання, тому що декому сидиться дуже добре. От дев'ятка пентаклів. Карта егоїста. Людини, яка думає тільки про себе. Ну от є такі люди, які думають тільки про себе і вагаються, не знають, що робити. Даже, можна сказати, затягують процес. І от е, випадає карта Е, все залежить від переговорів, але може е, вивестися в позитивну сторону, тому що під низом переговори і карта світу. Все може вийти на другий рівень. Мир, переход, переход в нове, переход в стабільність. Карта десятки пентаклів. І також карта каже, рицарь мечей. Це розставити всі точки над «і» і перейти в стабільність. Попали в десяточку. Так що розумієте, одинадцятки немає, десятка послідня карта, але це карта фінансового благополуччя і всього, карта розвитку, карта сім'ї, будинки і всього остального, карта фінансового забезпечення. Але дивіться, тут теж ось карта вагання, бачите? Вагання і вибору. Ми не можемо розділити. Не можемо розділити. Кого ви не можете розділити? Сферу держите в руках, не можете розділити. Я думаю, кожен вже зрозумів, хоча я ще навіть не сказав, що, а кожен е, зрозумів, якщо в руках сфера, глобус, на глобусі території, і от е, людина з закритими глазами тримає сферу цю і думає, определяється п'ятдесят на п'ятдесят, поділ. Але це поділ ще й е, е, двоєчка. Я не можу піти, то що в мене один жест замурований, один в руках тримається. Мені треба оприділитися і піти далі, от в мир, піти далі. Іде до завершення. Хоча всі кажуть, що ще дуже довго буде війна, але все одно в мене от карти випадають, іде до завершення. А два місяці чи три робив я назад розклад, навіть два рази робив. На листопад місяць випадає, от мене чомусь так часто даже хочу розклад зробити, і не листопад місяць, а в мене якось листопад на язик падає. Ну, мені кажеться, до кінця цього року щось повинно прояснитися. Повинно прояснитися, щось повинно, хід війни повинен змінитися. Оці переговори, вони змінять хід війни. Можливо, десятка пентаклів каже, що буде насичення, насичення зброєю, і по рицарю мечей ми можемо, як знаєте, переломити ход війни, хід війни переломити. Рицарь мечей, сила, впевненість, поставити всі точки над «і», великий рух, із таким, знаєте, з великою силою. Карта ще інформацію каже, буде велика інформація йти, але інформаційна війна, вона і так іде добре, розказують, тому що, от бачите, тут птиця, і птиця не мала, тут орел. І от це інформація. Інформація це така, розходиться по всіх пабліках, де тільки можна, і що тільки можна. І, ну, от, людям все залежить від людей, я так скажу, від людей залежить. Давайте подивимося третє питання.
Третє питання. Які сили впливають на перебіг подій? Ну, в принципі, я вже сказав, я сказав, що слідуюче питання, я так як уже другим питанням можу відповісти на третє. Воно так і виходить. Які сили впливають на перебіг подій в Україні? Воєнні дії, які сили впливають на перебіг подій в Україні? Які сили впливають на перебіг подій в Україні? Не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку і написати коментарі. Я думаю, вам все буде не тяжко. Я вам буду особливо благодарний. Так, які сили впливають на перебіг подій в Україні? Воєнні дії, які сили впливають? Ой, сили. Ви знаєте, хоч і народ і слухають, і дивляться, але не все залежить від народу. От ніяк не все залежить від народу. Суд по справедливості. Буде рішення якесь. Рішення важливе і рішення, як не сама Україна. От абсолютно не сама, по правосуддю не сама Україна приймає це рішення. Рядом стоїть карта восьмерки мечей. Це карта обмеження. Обмеження, знаєте, як тримають її за шнурочки. От, дамо, не дамо, зробимо, не зробимо, куди чаша вісов. От, от по цій карті в мене випала карта, показує, як нібито, знаєте, от виграєм, віси, одна сторона вісів нижче опустилася, дали озброєння. Програєм, ой, програєм, дали озброєння, виграєм, не даєм. Щось видумують, то те, то те, то те, як за ниточки дергають, тримають, знаєте, на короткому поводку. Дамо, не дамо, все на чаші вісов. Дамо, не дамо, бачите, завершаюче, все на чаші вісов. Вибор, постійно. Але по суду це кармічна карта. Повинно щось мінятися, потрошки, бачите, потрошки. Але буде все змінюватися. Буде все змінюватися. Сили Запада влияють. Да, буде все змінюватися. В облозі. Ми так, знаєте, тут карта випадає, як постепенно стаємо на ноги. Глупець. Ну, це карта е, дурачка, глупця. Але ви знаєте, хай буде й дурачок, але він рискує, нічого не боїться, йде вперед. І він, у нього чотири стихії. Він учиться, учиться жити по-новому, учиться.
робити нове озброєння, учаться воювати, учаться захищати країну. От потихеньку, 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 так як починає виривається з усіх оков, от вони кажуть, дальнобойними ракетами не стрілять вглуб Росії. А в нас кажуть, а в нас своє є, ми своїм. От по Росії ми стріляємо своїм. Вашими ракетами тільки захищаємося на своїй території. От уже, бачите, ми вже так як відходимо. Глупець. Починаємо діяти по-новому. І це швидше приведе до, от карта шістерка мечей, це швидше прийде, приведе до гарного результату. Великі обстріли будуть стихати. Зараз дуже сильні йдуть, дуже сильні. Тут ще, знаєте, як поділ такий йде, розставить всі точки над «і», всіх поставить в обмеження, і ще так як, ну тут уже по четвірки кубків, я б сказав, що вже скільки людям інформації не лий, вони її вже не восприймають. Це вже, бачите, людина сидить, і вже ти їй що не кажи, вона каже, та воно мені вже, знаєш, осточортіло це все, я вже все знаю, не хочу й слухати. У мене своїх проблем повно, тройка мечей, своє серце ранене. Але потихеньку, потихеньку, ось нижній йде розклад, що все стає на місце. Помаленьку ми стаємо, наводимо порядок і відходимо туди, де нам краще. Відходимо від цього вузла зав'язаного, глупець, обнуляємося, починаємо рухатися, останавливаємося. По смерті, ну по смерті я б сказав так, реінкарнація і зміна. Швидко учимося. Швидко учимося. Реінкарнація і зміни. Зміна велика йде. От впливає сила. Смерть, сила. Чим більше буде у них смертей, тим більше по правосуддю пройде, я б сказав, зараз ще подивимося, тим більше буде вплив на перебіг подій. Вплив, буде все мінятися. По правосуддю будуть великі зміни. Великі зміни, і от, знаєте, вони так як приводять до завершення. От до завершення. Смерть – це завершення, переродження. Багато смертей було, але вони переходять. І діти були, по глупцю теж можна тут взяти, і діти були, і от приходить потихеньку, потихеньку до завершення. Вже дивимося вперед. Дивимося вперед. Але тут, бачите, ми дивимося все одно за кордон, за помощю, за всім, тому що ну, от, самі ми не справимося. Повинні бути ті, хто нам будуть допомагати. Але ми вже вийшли з цієї стадії стагнації, коли ми не знали, як нам рухатися, що робити. Тут і по шістерки мечей є продвіження, і по тройки Жезлов – це карта руху. Це карта вже, коли людина знає, що їй робити, як їй рухатися, як, що їй робити. І ще колісниця випала. Стрімкий розвиток. Нічого не буду казати, тому що, да, захищеність. Обстріли йдуть, да, сильно, сильно, але все ненадовго. Ненадовго. Постійно так давить не будуть. Але місяць ще, можливо, місяць-два, може й три, по тройки мечів. Ще, ну так, як от знаєте, тиск, тиск іде. Але він потихеньку затихне. Із-за того, що ми учимося, учимося по-новому жити, учимося наращувати самі вже своє озброєння, свої дрони, ракети і так далі. Вже ми потрошки встаємо з колін. Ну а що зробиш? Як є, так є. Що може зробити народ України для наближення миру? Що може зробити народ України для наближення миру? Це таке питання тяжке, навіть не знаю, що попадеться і що казати. Що карта каже, те кажу. Я читаю тільки карту, свою думку не висловлюю. Що може зробити народ України для наближення миру? Що може зробити народ України для наближення миру? Карта зміцнення. Зміцнення. Так, як раніше. Що так, як раніше? Пентаклів. Повернення територій. А народ тут до чого? Впевненість. Зараз глянемо, що, може, на карти пищать, наче що зможе зробити народ України для наближення миру. Ми карти пищать, почали щось. Може, хочу щось сказати самі. Так, що можна зробити, да? Ну тут що випадає карта? Встать з колін. П'ятерка кубків падає. Люди думають, що вже нічого не зможе бути кращого. От карта того, що дуже себе накручують, переживають, не вірять уже прям. Багато невіри хто. От карта зневіри. Як нібито люди думають, що все, вже нічого не буде кращого.
Але все буде добре. Ну, по п'ятерки пентаклей тут, знаєте, знайти якесь рішення. Знайти якесь рішення із оцими мародьорами. Тут у кінці випадають у мене такі, не дуже такі карти випадають гарні. Мужчина в погонах, дуже такий. Мужчина при деньгах, дуже такий. Ну, королі, правителі, королі. І дев'ятка кубків. Люблю тільки себе, своє оточення і ні в чому не можу собі відмовити. От треба якось, знаєте, тут карта сили випадає. Сила як раніше. Не знаю, що це за сила як раніше. Можливо, щось мені і думки якісь в голову приходять, але я їх не дуже хочу озвучувати. Сила як раніше. Туз пентаклів. Все взяти в свої руки. І туз куб, туз мечів, сила в народу. От народ – це сила. Оцю ось зневіру і оце все, що думали е, про прошле, треба йти в будуще. От королева жезлов, сила, впевненість в собі, рухатися вперед. От з великою силою, з великою енергією. І тільки рухатися вперед. От по королеві жезлов будь дуже впевненим в собі. Оцю зневіру откинуть зразу. Е, думаю, що повинно помінятися правительство. Тому що по рицарю мечі, каже карта, для блага, для нашого, для народного блага, от народ, який ім'є, який народ, що народ, як народ може впливати? От для блага народу. Рицар мечей каже, пора навести порядок, розставить всі точки над «і». Буде якась зміна. Але чи зміна ця приведе до чогось? Тому що тут п'ятерка пентаклів випадає, як криза, потеря. Потеря даже, потеря якоїсь, якихось земель даже. Потеря якихось земель даже. Тут ще ж звезда випадає, зірка. Є надія, просвітлення. Давайте ще подивимося, що карта покаже, я озвучу, тому що я тут дьявол править світом. З всіх сторін. Вводить людей в обмеження, вводить людей в хвороби.
Дає кожному вибор свій. Важкий вибір. Іти дорогою, якою хочеш іти. Обмани і ілюзії. Дуже багато йде інформації, яка неправдива. П'ятерка мечей каже обмани, сімерка кубків ілюзії. І все це йде від дьявола. Ну, ви розумієте це все, да? Не треба вам перекладати. Тайні плани. <laughs> Да. Ви знаєте, від людей теж багато зависить. Від людей багато зависить. Якщо рицар мечей, рицар мечей щось буде діяти, розставить всі точки над «і», наведе порядок, значить все буде так, як повинно бути. Якщо ні, тут, бачите, інформація, ілюзії, обмани, тайни троїх. Тайни трьох. Хто тут троє танцюють, сміються, радуються? Ми не знаємо. То, що вони двері закривають і нічого не показують нікому, що в них і як робиться. Але тут знову випадає вибор. п'ятдесят на п'ятдесят, сфера, уход і оставить те, що нам дуже подобалося. Але ж люди можуть змінити хід событий. Просто людям думка людей, думка, робота, їхні дії, дії людей можуть змінити хід подій? Звісно, можуть. Бачите, карта випадає. Карта розвитку. Карта України випадає. Розвиток. Колоски, бачите тут. І землю садимо, і розвиваємося, і дітородність випадає. Все є, все в одній карті. Тут і звірі, і птиці, все в одній карті. Великий розвиток, початок розвитку, закінчення війни. Люди можуть зробити, але ж, ну як далі буде? Що буде, те й буде. Думаю, що все буде добре. У мене випадає, що повинно до кінця года потихеньку все затихнути. Але для кращого результату, ну, люди повинні думати головою. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки. Ділимося цим розкладом, щоб могли його подивитися більше людей. Пишіть коментарі. На все добре.